Вітання! Я Світлана, ви дивитеся Bihus Info. І сьогодні поговоримо про ваші банківські операції. Останніми тижнями несуться новини про НБУ планує обмежити перекази з картки на картку. Говорять про це насправді десь із травня, але ці розмови раніше були схожі на мильні бульбашки. З'явилися і зникли. Тепер же про обмеження говорять впевнено, з'являються якісь рамки, зробимо до кінця тижня. Досі не зробили, і ми тягнули із цим випуском до остаточного рішення НБУ, але вже і ми не дочекалися, і от ви дивитеся це відео. Йдеться про ліміт на вихідні перекази з картки на картку до 100 тисяч гривень на місяць. Не загалом на вихідні платежі, а саме з картки на картку. Основна мета цих обмежень – побороти тіньові схеми, несплату податків і, в першу чергу, нелегальні казино. За підрахунками експертів, це мільярди для нашого бюджету щомісяця. Навіть не буду пояснювати їхню необхідність. Говоримо ми про це тому, що заголовки «Нацбанк обмежить перекази з картки на картку» викликали досить різні реакції від
Чого це держава втручається в мої транзакції?
до.
У когось є 100 тисяч, і тепер у них якісь обмеження. Співчуваю, але не від усього серця.
Від початку НБУ хотів обмежити ще й кількість вихідних переказів з картки на картку до 30 платежів на місяць. І це викликало занепокоєння у волонтерів або у офісних колективів, які за місяць десь якраз разів зо 30 за капучино чи пиріжечки одне одному скидають. Ну і взагалі, давайте відверто. Банківські сервіси розбестили, в хорошому сенсі, нас всіх так, що ми країна скинь на карту. Тож пункт був тривожний. Але його прибрали, тож хай живе волонтерка і пиріжечки.
І поки Світлана вам все у вступі не розповіла, підпишіться на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте вподобайку цьому відео. Так ви допомагаєте нашому каналу розвиватися. А тепер нумо до теми.
Отож, P2P, person to person, перекази з картки на картку. Тут не буду пояснювати, ви самі знаєте, розумієте, можете. Одразу до причини, на що взагалі вводити якісь обмеження. Насправді, причина вагома і дорівнює приблизно 200 мільярдів гривень на рік. Звучить вже більш переконливо, еге ж? У Нацбанку підрахували, що з минулої осені кількість підозрілих транзакцій дуже зросла. Настільки зросла, що їхній обсяг на суму, за оцінкою регулятора, у 200 мільярдів гривень на рік стало якось непристойно не помічати. І тут мова геть не про пиріжечки. А причина такої кількості підозрілих транзакцій – дропи. Це якраз саме те, завдяки чому діра в бюджеті ніколи не зменшиться. А що таке дропи взагалі, запитаєте ви?
По суті, дропи – це інструмент, який використовують у онлайн-казино або незаконних діях на кшталт продажу наркотиків чи порнографії. Про казино коротко додам, що Ігорка раніше використовувала іншу схему – міскодинг. Я про нього розповідала в іншому відео про безконтрольність ринку грального бізнесу. Посилання під відео перегляньте. А коли міскодинг прикрили, Ігорка перейшла на схему з дропами. В онлайн-казино дропи використовують, бо ці перекази дозволяють уникнути оподаткування, оскільки вони розпорошені серед звичайних переказів фізосіб і недоступні для податкової. А тепер про сам дроп. Організатори купують особисті дані інших людей – дропів, зазвичай вразливого соціального статусу, які продають паспорт за 20-100 доларів. Або навіть не купують, а розміщують оголошення з вакансіями, де для роботи потрібно надати фото документів. Тож на таких людей, їх називають дропами, оформлюють багато рахунків у різних банках і видають сотні карток. А керують цими рахунками дроповоди. Саме вони забезпечують роботу мережі дропів. От давайте подивимось, як дропи використовують, до прикладу, в онлайн-казино. Ви заходите на сайт нелегального казино. Не треба. Хочете поповнити баланс на 1000 гривень. Вам у додатку вашого банку видає номер картки дропа, на яку ви маєте закинути кошти. Далі ці 1000 гривень з'являються у вас на віртуальному рахунку казино. Та картка, на яку ви перекинули 1000 гривень, кидає гроші автоматично на другу, а звідти гроші переходять на третю. І так багато разів. А вже через останню, умовно, 22-гу картку, отримані гроші виводять в готівку або крипту. Очевидним, що треба боротися з тіньовими схемами дропів, стало тоді, коли в НБУ не зійшлися суми доходів українців і суми переказів з картки на картку. Не зійшлися десь 1 до 3. Різницю між 1 і 3 трильйонами якось складно було проігнорувати. Тоді в Нацбанку підрахували, що нині в системі зареєстровано близько 116 мільйонів банківських карток, серед яких більше половини, а саме плюс-мінус 65 мільйонів рахунків, можуть бути дропами. Через один дроп на рік проходить близько 2-2,5 мільйони гривень. От і виходить оборот мережі дропів до 200 мільярдів гривень на рік. Сірих 200 мільярдів чи чорних, тут в залежності від схеми. Бюджетні втрати через схему з дропами – це проблема загальнодержавна. Є ще один аспект – особистий, скажімо так.
Дропи, а це тисячі людей, за разові 100 баксів влітають в капітальні проблеми. Бо, по-перше, кримінальну відповідальність за легалізацію коштів, фінансування тероризму, ухилення від сплати податків і так далі по списку, на що може бути використаний рахунок дропа, ніхто не скасовував. А по-друге, держава нарахує фактичним власникам цих рахунків, які вони особисто жодного разу не використовували, а так, відкрили, передали, отримали 100 баксів, податки. І сума податків буде вже не 100 доларів, як ви розумієте. От давайте на реальних прикладах. Податкова побачила за рахунком певного чоловіка операції на 9 мільйонів гривень і нарахувала йому ПДФО і військового збору на 2 мільйони гривень. Та-дам! Джекпот, але навпаки. Хто може бути переможцем цієї лотереї? А от вам портрети дропів, засновано на реальних подіях, між іншим. 19-річний студент із Одеси з офіційним доходом до 20 тисяч гривень. Він відкрив два рахунки у різних банках. За місяць сума переказів по його банківських картках сягнула 600 тисяч гривень. Або ж пенсіонерка із Харкова. Дохід до 20 тисяч гривень на місяць. Але дуже просунута пенсіонерка, бо за одну ніч відкрила 9 рахунків, на які зібрала понад 2 мільйони гривень. Стала мільйонеркою 67. Буквально на один день, бо усю суму вивели з рахунку так само стрімко, як і завели. Але вона була переконана, що збирає, імовірно їй передає, гроші на Збройні сили України. О, про те, як дропи використовують допомогу ЗСУ у своїх схемах. Нещодавно кіберполіція України та правоохоронці Молдови викрили групу зловмисників, які продавали неіснуючі дрони та автівки для військовослужбовців. Суть схеми була така: розмістити оголошення про продаж автівок або дронів за привабливими цінами, поспілкуватися з покупцями, попросити усі необхідні підтверджуючі документи, що авто чи дрон точно для війська, отримати передплату на картку дропа за пригон необхідного з-за кордону, видалити переписку і зникнути. Так шахраї зробили понад 60 разів, заробили майже півсотні мільйонів гривень. І думали, що вдасться уникнути покарання, чи хоча б не знайдуть, бо конкретно в цьому випадку оці ділки збирали гроші з українців, перебуваючи в Молдові. Але місцеві силовики їх знайшли, заламали пикою в підлогу, спакували їхні геліки, порше та 5 кілограмів золотих ланцюжків. Тож, проблему описали, тепер давайте до того, як цю проблему хочуть побороти. Повертаємося до обмеження на перекази між картками.
Нацбанк бачить вирішення проблеми з дропами. Ну добре, ймовірно, вони теж розуміють, що це не є 100% ідеальне рішення, але принаймні якось, на думку НБУ, ситуацію має покращити. Отож, десь у кінці вересня-жовтня, якщо, звісно, ми дочекаємося нарешті остаточного рішення від НБУ, можна буде переказати зі своєї картки на інші не більше 100 тисяч гривень на місяць. Це обмеження стосується тільки вихідних транзакцій у межах одного банку. Ну тобто, якщо ви відправляєте комусь на картку. Раптом вам на картку хтось захоче переказати більше ніж 100 тисяч, та будь ласка. Ну, будь ласка.
53754441.
Добре, ми жартуємо.
Ні.
Обмежень на суми вхідних переказів немає. Головне, майте змогу потім підтвердити їхнє походження. Ну а раптом у вас наклалося ремонт на кухні, ще й екофлоу треба, бо ви подивилися попередній наш випуск про енергетику і тепер трохи страшно. І виходить, бригаді ремонтній треба гроші заплатити, екофлоу знайшли у кого перекупити. Тож у вас різні транзакції, сумарно понад 100 тисяч гривень, на які НБУ наклав обмеження. Що ж робити? А треба було екофлоу купувати не зараз, а ще тоді, коли ми перший випуск про енергетику робили, весною. Тоді було дешевше. І не кажіть, що не попереджали. Так, відволіклась. Давайте про транзакції. Обмеження НБУ щодо переказів з картки на картку має боротися з дропами, але все ж трохи ці обмеження зачіпають всіх інших пересічних громадян. Отож, якщо треба і ремонт, і екофлоу в один місяць, то, до прикладу, платіж можна провести через IBAN.
Жодні операції за застосуванням IBAN обмежуватися не будуть.
Бо банки чітко бачать транзакції по IBAN і легко їх відслідковують, на відміну від звичайних P2P. Із неприємного у переказі через IBAN комісія. Так вона і між картками різних банків є. Та зарахування треба інколи чекати декілька днів. Так, але Нацбанк вам респектує і не обмежує. Тож підсумуємо. Обмеження стосується лише вихідних переказів з картки на картку. І на роботу бізнесу це не повинно вплинути. Ну, принаймні на роботу чесного бізнесу, який не просить оплатити товар на звичайну картку. Бо коли ви оплачуєте послуги ФОПа чи купуєте MacBook у магазині, кошти надходять на офіційні рахунки. І на такі платежі жодних обмежень немає. Тут ще варто пояснити, що обмеження НБУ не стосуються тих, хто має офіційно підтверджені доходи у понад 100 тисяч гривень та волонтерів.
Яких саме доходів офіційна зарплата чи офіційний дохід від продажу машини, наприклад, поки у Нацбанку не пояснили. На волонтерах давайте зупинимося детальніше. Ви могли чути про ліміт у 30 переказів на місяць. Бо спочатку, це тоді ще у травні, коли вперше про рішення заговорили, НБУ заявляв, що планує обмежити не лише суму, а й кількість транзакцій. І хоча у цій заяві НБУ заспокоював, це обмеження не відчують 98% клієнтів, у соцмережах таки закипіло. Обурювалися ті, хто переказує дітям чи батькам гривні на карту.
Хто постійно переказує гроші зі свого привату на моно, бо в магазині не вистачає на батончик.
Або ж закидує колезі гроші за каву, коли...
Іду по каву, кому взяти?
Сосиску в тісті, будь ласка.
Айс-лате з карамельним сиропом. А.
Але це так, про несуттєві побутові незручності, бо найбільше через ці обмеження пригорало у волонтерів. І здавалося, що сила 10 гривень і донати щодня розбилися об державну машину. Адже як тут донатити, якщо треба протягом місяця вести рахунок до 30?
Жодним чином ті інновації, які Національний банк зараз виніс на обговорення, не обмежуватимуть роботу волонтерів.
Так, спокуха. 10 гривень на щоденний донат – живий. Лічильник на кількість переказів прибрали. Нацбанк залишив лише обмеження по сумі вихідних транзакцій у 100 тисяч гривень на місяць. До того ж, кошти на збори від волонтерів, як я вже сказала вище, не будуть враховуватися у цей ліміт. Тому донатьте просто зараз. Маємо актуальний збір на авто для 72-ї бригади, які виконують завдання на Вугледарському напрямку. Гранатометний взвод дуже просить долучитися до збору. Їхнє попереднє авто знищив FPV ворога. Реквізити в описі до цього відео, ну і активний QR-код ви можете бачити на екрані. Долучайтеся. Ну і ви можете запитати.
То нащо ви про оці 30 переказів тоді говорите, якщо їх вже немає? Ми заплутались.
Ну, по-перше, зберіться, тут небагато залишилось. А по-друге, про це обмеження настільки багато говорили, бідкалися, сралися, що навіть коли його прибрали, обговорення продовжилось. Можете перенести його до нас в коментарі. Чи вдасться повністю перемогти нелегальний гральний бізнес, борючись із дропами? Навряд. Це лікування симптомів. Сама проблема не зникне, але і полегше стане. Схему дропів не перестануть використовувати взагалі, однак її використання стане дорожчим і складнішим. Замість однієї пенсіонерки на 9 мільйонів вже треба організувати сотню. Замість сотки баксів студенту треба наймати вже всю общагу. Тому схеми хоч і не зникнуть, але за планом значно прикрутяться. Тепер цікаво, що наступне придумає гемблінг, бо дропи, яких прикручуватимуть зараз, це ж не перша схема. Згадаємо наш попередній випуск про нелегальний гральний бізнес. Тоді гемблінг виїжджав не на дропах, а на міскодингу.
Його дуже обмежили і масово з'явились дропи. Посилання на той випуск під відео, його варто подивитись хоча б заради цифр про масштаб проблеми. Ну уявіть, більше половини банківських карток в країні існують заради обслуговування казино. Так, це орієнтовні цифри, але масштаб вражає. Але я знаю, що ви зараз не підете дивитися, тому поясню тут коротко. Операції клієнтів у банківській мережі маркуються чотиризначними кодами. Раніше казино проводили оплати для себе не під кодом 7995 азартні ігри, а найчастіше як комп'ютерні ігри 7994. Змінилась всього одна цифра, а гемблінг заплатив податки вдвічі менше. Але міскодинг перемогли. Тож цю битву справді можна назвати завершеною. Але битва не війна в цілому, як виявилось, бо гральний бізнес втратив інструмент, але потім знайшов інший. І тепер НБУ намагається боротися із дропами. Поборе, згодом з'явиться інша схема. Втім, Нацбанк теж не вважає боротьбу із дропами у вигляді обмеження вихідних переказів з картки на картку до сотні тисяч гривень на місяць перемогою. І кажуть, необхідний законопроєкт. Передає естафету Раді, так би мовити. І законопроєкт є з пропозиціями для боротьби із дропами на державному рівні. Наприклад, пункт про введення штрафів до 5% від обсягів порушення для, зокрема, банків. Тобто, якщо вони закривають оченята на дивні транзакції, їм доведеться сплатити великі штрафи. Є і положення стосовно пришвидшеного обміну інформацією між банками та кіберполіцією, тобто накривати схеми з дропами, по ідеї, можна буде швидше. Нині документ проголосували у першому читанні. Фінальне голосування може бути орієнтовно у вересні. На цьому у мене все. Поширте цей випуск друзям, нехай і вони знають, що таке дропи. І, до речі, ні на що не натякаю, хоча, виходить, натякаю. Але нам можна донатити без жодних обмежень від НБУ на сайті, через спонсорство або Patreon, а ще підключивши кешбек на благо від Моно, щоб ваші покупки допомагали нашій спільній боротьбі. Тепер точно все. Побачимось!